Піклування про здоров'я. На площі біля Бурштинської міської ради відбулась виїзна акція «День здоров'я». Жителі громади мають можливість отримати консультацію у лікаря, вакцинуватися від ковіду, правцю та дифтерії, а також зробити кардіограму.
Жителі громади можуть безкоштовно провести експрес-тести на ковід, вірусний гепатит Б і С, поміряти рівень цукру в крові, також холестерин. Крім цього, проконсультуватися із кваліфікованими спеціалістами Центру первинної медико-санітарної допомоги і Бурштинської міської лікарні, а також без направлень можуть обстежитися у окуліста і отоларинголога.
Аби запобігти захворюванням та ускладнення від них, на обстеження прийшло чимало мешканців громади. Хтось має намір просто поспілкуватися з лікарями, а хтось пройти повноцінне обстеження.
Та є нагода, то чого не провіритись? Бо так, щоб до лікарів піти, то проблема, треба записуватись, лікаря, то все є, то то є. А так тут приїхали і так внезапно зайшла, дала вон кров на цукор, зараз роблять кардіограму. Ну і дуже добре, вдячні ми всім, що так нам зробили добре.
Перевірити своє здоров'я прийшов і голова громади Василь Андрієшин. Розповідає, хоче здати кров на вміст цукру та холестерину, адже щоб запобігти розвитку серйозних захворювань і вчасно діагностувати патологію, необхідно хоча б раз на рік здавати такі аналізи.
Наразі є така можливість. Це ініційовано головним державним лікарем, ви знаєте, обласним лікарем, МОЗом України. Так? Є така можливість людям перевірити, здати аналізи, побачити, який в них стан здоров'я. Тому я залюбки також приєднуюся до цієї акції.
Такі акції проводяться і у інших громадах області, щоб їх мешканці були здоровими та в безпеці. Ліліана Іванійчук, Олена Данилюк, Андрій Левків. Новини телерадіокомпанія РАІ.